Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love, lonesome dove, folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that. Mm-hmm. Mm-hmm. Talk to me and tell me all that you've seen and all the colors. Summer love, memory washed in
Ми приїхали в такий гарний парк неподалік від нашого дому. Ми тут вперше і навіть не підозрювали, що є такий гарний парк. Новий. І сьогодні доволі багато людей.
the lazy river day
Там якийсь ставок. Ну так, видно, що тут все нове, тому ми тут і не були. Мабуть, нещодавно відкрились, тому що і дерева низенькі, молоденькі, і все таке свіженьке, не обшарпане, не обшкрябане.
and nothing to prove. That's sure something I could use. A cure for the air-conditioned blues. Could use some too.
A little bit of summer love. Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love.
Яке ж казкове місце ми знайшли. І дитині є де погратися, і батькам є чим помилуватися. Щоб ви розуміли, цей playground, тобто дитячий майданчик, вартістю понад 800 тисяч доларів. 200 тисяч доларів пожертвувала сім'я з прізвищем Столярук. Звучить по-українськи, правда?
Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that.
Oh my God, Mamma mia.
<laughs> Чудо! Ми отримали посилку з України. Я попросила сестру відправити книги Тимка. Деякі ще докупила, то мамі шкарпеточки. Я, до речі, ношу такі. На розетці знайшла. Подруга почула, що сестра буде відправляти посилку, і вирішила Тимкові також подарунок зробити. І мені. От. Будемо відкривати, Тимофійчик. Ну, ми вже відкрили. Там є і книги, і одяг бачу, і прикраси. І пельменницю я попросила сестру відправити. Ну, витягуй, це тобі, до речі, подарували книги.
Так.
Так, Павлик тобі подарував. Малим дітям про все на світі.
Того.
Так, давай далі. Сни пса Патрона. Це також Павлик подарував. Оцю я замовила.
Так.
Пес Патрон. Мрію я замовила. Ледве виловила. Також ледве виловила татусеву книгу. Автора цієї книги Володимира Вакуленка вбили окупанти.
Ось, тримай, будемо читати. Так, 100-поверхова ракета. Тут про телескоп. Тимко, до речі, дуже полюбив космос і телескоп. Ось у нас тут стоїть телескоп. Далі витягуй. Місто. Це книга «Панорамка», це твоя книга з України. Це також книга з України, з бібліотеки української. До речі, в Тимка також був такий стелаж в Україні. Ми також там зберігали книги. Правда, був він трішки більшим від Ікеї, і туди книги залазили. Бо тут не залазять, і ми мусимо ось так складати, як там казки від Абаба Галамага. От. У нас є вже трішки українських книг, нам уже присилали, і ми декілька з собою привезли. Там у нас прописи українські і англійські, там абетки, тут все для малювання, ну не все там ще в залі. Тут розмальовки, головоломки, пазли та англійські книги. Цю книгу, до речі, тобі колись присилали з Америки в Україну, і тепер вона з України знову прилетіла в Америку.
Угу.
Так? Книга Річарда Скарі. До речі, ми любимо книги Річарда Скарі. Що? Ану, оберни. Велика книга завдань. Дивовижні лабіринти, коли купляла в книжковому клубі. Улюблені вірші. У нас є всі частини, всі три. Ось. Є три частини. Також у нас є усі казки від Абаба Галамага. Також три частини. Книги дуже гарні, великі. Ілюстрація просто неймовірна. Ми великі прихильники книг Абаба Галамага. Далі. Ну, тут оці книги. Три частини. Це прикраса для мене. Зараз відкриємо. Так, я це не замовляла, і в нас не було цих книг. Це подарунок. Історія про велет грушку, до речі, є вже мультфільм. Тимко любив. Будемо читати. Українські казки. Це також подарунок. Пригоди в княжому Звенигороді. Також подарунок. Раніше дарували. Так, це пельменниця і тертка для корейської моркви. Це, Тимофійчик, твоя перша книга. Як тільки я дізналася, що вагітна, замовила її в книжковому клубі. Тримай.
Маленький принц. Цю книгу я дарувала дитині на День Ангела, як тільки він народився. Маленький принц. Цю книгу мені колись дарували. Також від Абаба Галамага «Кресало». Це моя книга, але вона вже буде Тимка, так? І останнє, що у нас тут є, ой. Ой-ой. Такий світшот синій із золотим тризубом. На, тримай. Гарний? Гарний?
Угу.
Там Тимофійчик 15 кілограм книг. Ти щасливий?
Угу.
Так? До речі, пересилка цієї посилки нам обійшлася в 8 тисяч гривень. Дорого. Я 3 посилки відправляла в Україну і менше заплатила. І значно більше посилки я відправляла. Дорого. Зараз глянемо ще на прикраси. Тимофійчик вирішив мамі допомогти. Тягни, тягни. Витягуй. Витягуй. Я знаю, до речі, що там. Подруга питала, чи я буду таке носити. В цьому мішечку такий чокер із керамічною чи глиняною голубкою. Вони зараз дуже популярні. Так що буду носити, мені дуже подобається. В другій коробочці. Відкривай, відкривай. Розв'язуй. Клади на кофтинку. Тимофій мені допомагає. Акуратно. В цій коробці чокери такі патріотичні і браслети. Ще мені сестра прислала тертку для корейської моркви, бо я тут не бачила таких. І пельменницю. До речі, у мене є фарш з Алді, можна зробити пельмені. Звісно, люблю більше пельмені, зліплені власними руками, але коли немає зовсім часу, така пельменниця, як рятівний круг. Ось такий світшот, якраз на Тимофійчика. Буде на осінь і на весну. І ось така купка книг. Будемо складати, Тимофійчик?
Угу.
Будемо?
Угу.
Ну давай, йдемо складати. Заїхали у Walmart. Тут нам потрібно купити подарунок в Україну. Будь здоровий!
Дякую.
І фільтр на роботу до кавомашин. Вже потрішки починає появлятися все до школи, тобто ярмарка така, back to school.
Зараз я тут попорпаюся. Мені треба знову дещо в Україну передати. Так, взяли трішки канцтоварів. І тепер в іграшках будемо дещо шукати. Мені треба на подарунок в Україну.
Куба.
School bus? Тимофійчик, тут для дівчат. Все для дівчат. Наступний ряд. Пішли. Тут, до речі, в Walmart іграшки найдешевші. Тимофійчик, Лего ми тобі купили в Леголенді. Дуже подобається ось ця серія квіткова від Лего. Я б сама так і складала букети. А тут все Hot Wheels. А ось тут всі іграшки на знижці. Бачите, жовті цінники. Якісь вони негарні ті іграшки. Вже щось несе. Цей Walmart такий великий, що можна... Ти хочеш показати, що ти купив? Що ти купив?
What?
Watch? Окей. Купив годинник з щенячим патрулем. Радий.
Німцей.
Він Chase, окей. Нам потрібні ще фільтри. Знайшла ряд, де кавоварки різноманітні, і капельні, і такі капсульні. Я думаю, десь тут є ось такі фільтри мені потрібні на роботу. Нам каву видають на роботі, а от фільтри ми купляємо по черзі. Я ще не купляла, вже півроку там працюю, а каву то хлебчу. Хочу ще тут глянути за підставкою для зубних щіток, бо ми так і не купили їх в TJ Maxx тоді. Ось це нам би підійшло. І ціна гарна, 5,84. Колір не гарний. В Trader Joe по морозиво. Любимо таке рожкове. Бери дві упаковки. І ось таке Тимофійчик дуже любить. Бери ще по упаковці. Ну і взяли хліб, йогурти і кетчуп. До речі, найсмачніший кетчуп тут. Ще тут завжди купляємо равіолі грибні. Ось такі. Беремо одразу дві упаковки, бо це мої улюблені. В упаковці 454 грами і ціна 3,99. Дуже люблю ось такі кльоцки з горгонзолою. Дуже смачні, і вони коштують 2,99.
Дуже смачний соус. Ще завжди в Trader Joe беремо ось таку готову грибну підливку. Там є і шампіньйони, і лисички. Дуже смачна підливка. Приготувати картоплю, розігріти підливку і вечеря готова. Ще дуже любимо таку картоплю по-селянськи за 3,69. Там стручкова квасоля, гриби лисички також є. І вона такими кільцями порізана, як в нас в Україні готують. Ще візьмемо тут піцу. Ось ця піца, chicken піца, барбекю, дуже смачна. Там немає того червоного соусу гострого. Беремо дві упаковки, 5,49. Ще зазвичай купляємо дитині ось таку маленьку піцу, але у нас місця немає в морозильній камері. Чи взяти одну упаковку, образиться, ніж не їсть. Все. Ще любимо ось таку грибну піцу, але вона зовсім маленька. І ціна 5,49, дуже маленька піца. Так, беремо тільки пепероні, формаджі немає. Наш Тимофій, до речі, дуже любить папероні. Скільки така піца? 4,49. Ще в Trader Joe's завжди беру олію в спреях, кокосову для млинців, для вафель дитині і авокадо. На авокадо готую все, що на соняшник. Йдемо на касу, бо вже купляємо не по списку. Ще по дорозі до каси все ж таки взяли рибу червону 13,04. Будемо бутерброди робити. Авокадо на роботі візьмемо. Роботи заїхала в Trader Joe і в Walmart. В Trader Joe їхала по морозиво дитині. Так, Тимофійчик? Він сумний, бо чекає на свою покупку. А у Walmart їхала по фільтри для кавоварки на роботу. Ну і, як бачите, вийшла я звідтіля з декількома пакетами. Купила там якісь дешевші фільтри за $2 з чимось і дорожчі за 5. І там, і там 100 штук. Завтра візьму на роботу. Купила таку підставку, такий органайзер для зубних щіток. Ну, там зображені кісті для макіяжу і зубні щітки, але у нас їх декілька штук, і пасти, і щіток. Сюди буду класти електричну тимка. Штука дуже важка, кам'яна і дорога, 17 з чимось доларів я заплатила за неї. Також взяла на подарунок в Україну прихильникам щенячого патруля набір таких фігурок.
В Тимка також. Ой, вибач, синуль. <laughs> You okay?
Yeah.
Yeah. Дивіться, як він складає покупки. У нас страшна жара, хоч похмуро за вікном, але спека неймовірна. Ну і цей маленький шопоголік, як завжди, потягнув якийсь годинник. Я, до речі, навіть не бачила ціни. Уже на касі побачила, ще взяла набір таких шкарпеток з щенячим патрулем. Не яскраві, як зазвичай, знаєте, продають дитячі речі, а таких нейтральних кольорів. Це також в Україну. Це я вже розпаковую. Також у відділі з канцтоварами в Back to School побачила таку дошку з ручкою. Хочу повісити на холодильник. Тут є такі магнітні вставки. Ще купила клей дитині і клей в Україну в рюкзак запхати. Ми знову відправляємо посилку, знову школяра комплектуємо. Взяла набір червоних ручок, чорних та синіх. Були дуже дешеві по долару. Маркери від Crayola взяла, олівці Crayola. Взяв для свого друга таку стругалку і тут губка. Ще взяли на подарунок таку футболку Ford Bronco на 10-12 років. Мені сподобалося, що на спинці є такий логотип Ford і якість непогана, не поліестер. Чисто символічно взяла таких два зошита для школяра, запхаю також в рюкзак. Рюкзак ще не прийшов, замовляла на сайті Nike. Витратила в Trader Joe $111, а у Walmart $121 46 центів. Ну що, вдалося тобі розпакувати? Ще покажу вам таку орхідею, яку мені купив син в Trader Joe. Не сьогодні, минулого разу. А твій годинник нічим не гірший за мамин Apple Watch. Тимко, тобі подобається?
Так.
Так? Ну, добре, що подобається.